Привіт.
Добрий вечір.
Скажи, будь ласка, слова Олега Скрипки для тебе персонально будуть авторитетними?
Кого?
Олег Скрипка, ну, співак.
Да.
Він запропонував не так давно, щоби до української політики були допущені лише ті, хто брав безпосередню участь у бойових діях. А от хто не брав, не допускати до політики. Прокоментуй. Вислови своє ставлення. Привіт, привіт.
Добрый вечер.
Тут одразу видно, серйозні люди. Давайте, щоб я вас бачив обох. Можна так?
У нас трое.
Навіть троє. О, бо...
Не вміщаємось трошки.
Так, я трьох не підніму, але одну якусь підняв би. Так, добренько, дівчатка. Значить, слухайте, таке питання. Пам'ятаєте Олега Скрипку?
Ну так, немного.
Трошки. Ну, ви пам'ятаєте, про весну співав.
Ну да.
Він нещодавно запропонував таку штуку. Каже, до політики треба допускати лише тих, хто брав участь у бойових діях.
Навіть допустити до політики тільки військових. Все, тільки от хто пройшов бойові дії.
Прокоментуйте, дівчатка, що думаєте?
Дебилизм.
Полный.
Так, аргумент. Чому?
А при чем тут бойові дії до правительства?
Ну, я згоден, що, в принципі, прямої залежності немає. А далі?
То есть, типа, до правительства пускать те, которые были на войне?
Которые воевали.
Ну, это абсурд полный.
Пусть Зеленский идет воюет.
Да.
Ну.
Ну, мені теж ця фраза не подобається, але у мене є свої аргументи, а ви що скажете?
Ну, скажите вы свой аргумент. Ну, нам просто это не нравится, у нас есть субъективная думка.
Ну, я думаю, що обмежувати тільки якоюсь професією, там, це, в принципі, неправильно. Тобто, чому не може бути вчитель депутатом, чи письменник чому не може депутатом? От Євген Маланюк, він писав колись, що коли у нації вождів нема, тоді вожді її поети. Чому поет не може бути депутатом? Чому обов'язково треба бути штурмовиком чи танкістом?
Ну да, я согласна с вашей думкой.